Справу, я буду приймати рішення.
Так, добре.
От в мене є свідок, інспектор.
Так, я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, чи ви бачили, як цей автомобіль перетинав вузьку суцільну лінію?
Я...
Очі поліції – це доказ вашого правопорушення. І так у нас знову нові абсурди від поліцейських. Сьогодні ви дізнаєтесь, як ми скасували незаконний штраф, який вони склали на учасника нашого юридичного клубу. Сьогодні ви також дізнаєтесь, що необхідно казати співробітнику поліції, який зазначає: доказів у мене немає,
Тобто доказів немає, зрозумів, крім е, два інспектора, які щось бачили.
Є
Я з вами не погоджуюсь.
ще які?
але напарниця бачила ваше правопорушення.
Ви перетинали, е, обганяли декілька автомобілів по вузькій суцільній лінії один-один.
А в даному питанні нам допоможе розібратись спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Моя напарниця бачила порушення, вона свідок, і це доказ. Так вважає працівник поліції, який вже має намір винести відносно водія постанову. Я розповім вам, чому працівник поліції не може бути свідком у справі про адміністративне правопорушення, а також поділюся з вами позитивним рішенням по скасуванню незаконної постанови, що була винесена некомпетентним працівником поліції відносно учасника нашого клубу. Тож дивимось, як все відбувалося.
Відносно вас розглядається справа про адмінправопорушення за частиною першої статті сто двадцять другої КУпАП про те, що ви нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно в десять годин нуль п'ять хвилин на автодорозі М нуль дев'ять сто тринадцять кілометр не виконали вимогу дорожньої розмітки один один вузька суцільна лінія, перетнули її.
Покажіть, будь ласка, докази.
Зараз ваші права зачитаю. Ну не, не перебивайте, будь ласка.
Добре, слухаю вас.
Під час розгляду справи ваші права за шістдесят третьою Конституцією України, що ви можете не свідчити проти себе або своїх рідних, коло яких визначається законом. За це немає відповідальності, двісті шістдесят восьма КУпАП. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати клопотання, користуватися юридичною допомогою або іншим фахівцем у галузі права, оскаржити дану постанову у суді. Тепер слухаю вас. Клопотання якісь подаєте?
Е, клопотання, в мене прохання, покажіть докази мого порушення.
Ага. В мене є свідок. Інспектор, підійдіть, будь ласка. У мене є свідок вашого правопорушення, який бачив, як...
Він не може, він, він зацікавлена особа, він не може бути.
Добрий день, ще раз.
Покажіть відеодоказ, будь ласка.
Скажіть, скажіть, будь ласка, я особа, яка розглядає справу, я буду приймати рішення.
Так, добре.
От в мене є свідок, інспектор.
Так, я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, чи ви бачили, як цей автомобіль перетинав вузьку суцільну лінію?
Я,
На сто тринадцятому, на сто тринадцятому кілометрі м нуль дев'ять.
Мене звати Олена Юнко, капітан полі- поліції. Е, Пане водій, е, розташовуючись тут, фіксували е, вимірювання швидкості. І в той момент ви перетинали, е, обганяли декілька автомобілів по вузькій суцільній лінії один-один.
я, я не робив цього порушення. Покажіть, будь ласка, докази.
Да. Я розглядаю справу. Тепер у вас є питання до свідка?
Я прошу, я прошу Він, е, ваш колега, він не може бути свідком.
Дивіться, відповідно, відповідно до статті двісті сімдесят другої КУпАП, що свідок, що свідок будь, що свідок, свідком може бути будь-яка фізична особа, яка відомі будь-які відомості про подію, що відбулося.
Ви порушуєте законодавство, вибачте. Ваші документи, будь ласка. Ваші документи.
А, а оцінювати докази буду я.
Я зрозумів, я вже зрозумів, що ви хочете зро- зробити, але я хочу зафіксувати те, що ви порушуєте законодавство.
Співробітник поліції зупинив водія за порушення правил дорожнього руху, нібито водій не виконав вимогу дорожньої розмітки один один та перетнув суцільну лінію. Відкриваємо статтю тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Якщо поліцейський попередньо встановив, що водій порушив правила дорожнього руху, на підтвердження цього у нього мають бути належні докази. Стаття двісті п'ятдесят перша КУпАП нам чітко говорить, що доказами у справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку посадова особа, у даному випадку поліцейський, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. І це не лише будь-які фактичні дані, як часто говорять поліцейські, а визначеною цією ж статтею перелік. І у даному випадку ці дані встановлюються показаннями технічних приладів та технічними засобами, пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, чи свідків. Тут все зрозуміло. Але поліцейський в даному випадку вважає, що свідком може бути його напарниця. І це невірно, бо згідно рішення Верховного суду цінність свідка полягає у його безпосередньому, об'єктивному сприйнятті обставин справи за допомогою органів чутті і відсутності юридичної зацікавленості у вирішенні справи. І саме тільки з огляду на своє нейтральне становище людина здатна об'єктивно та правильно засвідчити події і факти, так, як вони дійсно відбувалися, для можливості незловживання процесуальними правами. Отже, інший поліцейський не може бути свідком у справі про адміністративне правопорушення.
Тобто доказів немає, зрозумів, крім е, два інспектора, які щось бачили.
Є
Я з вами не погоджуюсь.
ще якісь, ще якісь.
Водій все правильно зазначає, доказів немає, бо все, що є, це показання двох свідків, які нібито щось бачили. Поліцейський повинен оцінити докази за своїм внутрішнім переконанням, яке обов'язково має ґрунтуватися на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи у їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю.
Ви перетинали, е, обганяли декілька автомобілів по вузькій суцільній лінії один один.
І про яку об'єктивність може йти мова, якщо поліцейський вважає, що його напарниця, яка нібито щось бачила, може бути свідком? Знання законодавства – повний нуль. І таких випадків безліч. Коли вже співробітники поліції запам'ятають, як вони мають діяти згідно із законодавством. А для того, щоб ви переконалися, чи діє поліцейський в межах чинного законодавства, зрозуміли, які норми потрібно використовувати та як не допустити помилок, ми підготували для вас практичний посібник «Зупинила поліція.
Алгоритм дій для водія, який ви можете придбати в нашому АД-шопі уже зараз. Ви обов'язково маєте знати, що візуальне спостереження поліцейського за дотриманням правил дорожнього руху не може вважатися належним доказом у справі про адміністративне правопорушення, оскільки воно є суб'єктивним сприйняттям посадової особи і не підтверджується жодним об'єктивним технічним засобом фіксації. Тобто самі лише пояснення чи візуальні спостереження працівників поліції за дотриманням правил дорожнього руху не є достатніми для доведення вини особи у вчиненні адміністративного правопорушення. Але поліцейський про це забув або навіть і не знав. Є встановлена форма постанови про притягнення водія до адміністративної відповідальності. І тут ми бачимо пункт сім. І що ж тут написано, пане поліцейський? До постанови додаються. У пункті сім має обов'язково бути зазначено технічний засіб, яким було здійснено фото або відеозапис з порушенням водієм правил дорожнього руху, для того, щоб постанова відповідала вимогам, що встановлені статтею двісті вісімдесят три КУпАП. А у разі відсутності посилань у постанові на технічний засіб, такий відеозапис не може вважатися належним та допустимим доказом вчинення водієм правопорушення. Аналогічний висновок викладений також у постанові Верховного суду. Окрім цього, в законі України про судоустрій та статус суддів, а саме в статті тринадцять визначено, що висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, який містить відповідну норму права. І якщо поліцейські ігнорують такі вимоги та виносять відносно водіїв незаконні постанови, то такі постанови однозначно будуть скасовані.
Відповідні рішення суду, як завжди, лишаю в описі під даним відео. Почитайте та користуйтесь.
У нашому випадку так і сталося. Поліцейський все ж таки вирішив притягнути водія до відповідальності, незважаючи на позиції Верховного суду, яка є обов'язковою для виконання.
Пояснення.
Виносьте, виносьте, будь ласка, рішення.
Якщо тоді приймаю рішення притягнути вас до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої КУпАП і наложити адміністративне стягнення у вигляді штрафу, а саме двадцять неоподаткованих мінімум доходів громадян, що на сумі становить триста сорок гривень.
А, й- так.
У вас буде десять днів на оскарження.
Це просто жах. Друзі, знаєте, з такими співробітниками поліції одразу потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Я лишаю посилання на наш сайт в описі під даним відео, де ви можете обрати необхідний пакет послуг. Поліція або Т Ц К, або поліція та плюс Т Ц К. А якщо ти хочеш отримати знижку у нашому клубі, без питань, у тебе є можливість отримати знання та знижку. В описі посилання лишаю на авторський курс від адвоката Антона Болтіка, після якого ти також зрозумієш, як необхідно спілкуватись та що робити, коли ви зустріли таких співробітників поліції.
Але водій, будучи учасником клубу юридичного захисту водія A D, одразу звернувся до юристів для того, щоб ми підготували всі необхідні документи для оскарження цієї постанови. І ось маємо результат, постанову скасовано. Давайте ж дізнаємося, чому суд прийняв рішення скасувати постанову.
Враховуючи викладене, суд дійшов висновку, що вище зазначені, долучені до матеріалів справи докази відображають виключно процедуру розгляду справи про адміністративне правопорушення без фіксації безпосереднього моменту ймовірного вчинення правопорушення, а саме перетинання транспортним засобом лінії горизонтальної дорожньої розмітки один один. Суд роз'яснив: візуальне спостереження за дотриманням правил дорожнього руху працівниками поліції може бути доказом у справі лише в тому випадку, коли воно зафіксовано у встановленому законом порядку. А для підтвердження порушення водієм правил дорожнього руху орган національної поліції мав би надати, зокрема, відеозапис з даної події або фотокартки. І тепер водій має законне право повернути собі кошти за сплачений судовий збір, які в подальшому будуть стягнуті з рахунків Національної поліції, а також має право звернутися з позовом про відшкодування моральної шкоди, що була спричинена незаконним притягненням його до адміністративної відповідальності, в чому ми й допоможемо водієві.
Якщо у вас є цікаве відео про наших співробітників поліції, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. Будемо, по-перше, робити впізнаваними таких поліцейських, а по-друге, у вас буде розуміння, що необхідно робити та казати в будь-якій ситуації, коли вас зупиняють співробітники поліції.